У обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка презентували проєкт «Мистецький спротив юних». У ньому взяли участь учні арт-студії «Глорія». Детальніше розкаже Анна Могильна.
Участь у цьому проєкті взяли талановиті учні, каже Марина Чеперис, яка завідує відділом мистецтв обласної бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка. Захід ініційований народним аматорським колективом «Арт-студія «Глорія», громадською організацією «Світовид» та бібліотекою.
В цьому проєкті взяли участь учні арт-студії «Глорія», які створили ось такі патріотичні роботи, які надихають і жителів нашого міста, як ми вже бачимо зараз, і взагалі людей саме на працю для того, щоб це робити і допомагати Збройним силам України, які надихають наші Збройні сили України і дають потугу, можна сказати так, до життя.
Ідея проєкту виникла після міського конкурсу «Вольна нова», для якого було створено ці плакати, розповідає Ганна Чуприна, керівник арт-студії «Глорії».
По місту з'явились білборди, сітілайти, на яких ці роботи наших талановитих дітей, молоді, які відповідають невмирущим словам Василя Симоненка, який багато років тому знав, що далі буде з Україною.
Малюнки на білбордах присвячені подіям, які відбуваються нині в Україні.
Присвячена трагедії родині, яка переживає оцей, знаєте, тоді ще ми говорили закрити наше небо, і ця ідея про те, що птах, лелека як символ воїна, як символ батька, закриває крильми свою родину, свою всю Україну, і який хоче, щоб наше сонце тепле українське, щоб воно завжди нас гріло в мирній, щасливій нашій країні.
Даша Шевченко навчається на графічного дизайнера. Вона написала гуашю картину «Покрова». Каже, для неї це символ захисту.
Покрова, яка захищає минуле, майбутнє і теперішнє. Вона держить в руках маскувальну сітку і якоби захищає.
Зі слів Ганни Чуприни, Даша займається волонтерством, плела сітки, тому і вирішила створити таку картину.
Дівчата плели сітки і робили, розписували снаряди, вони знають, що таке волонтерська робота, і от цією сіткою має бути закрита на зараз вся Україна до тих пір, поки вона переможе.
А на картині Влади Сербіної «Мотанки» її робота символізує невмирущий український народ, бо каже, українці борються за свою свободу і право жити вільно.
Мотанки – це давній родинний оберіг українського народу. Це сильний оберіг, який захищає український народ.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».